Україні потрібні власні інженери, перекладачі, айтівці та інші вузькі спеціалісти, щоб показати студентам, що їхні знання цінують саме тут. Ось уже двадцять років триває ініціатива президентського фонду Леоніда Кучми «Україна», а саме майбутні фахівці мають шанс стати його стипендіатами. Для цього треба показати високий рівень навчання. Напередодні десятьох найактивніших студентів нагородили в Чернігові та Ніжині.
Я жила в Ягідному, зараз мені немає де жити, грубо кажучи. От, живу в Чернігові. Тобто, тому я дуже-дуже прагну до справедливості і хочу, аби всі воєнні злочинці були покарані.
Валентина – студентка четвертого курсу Чернігівської політехніки, навчається на юристку. Дівчина на собі зазнала, що таке військовий злочин росіян. Довелося місяць сидіти в підвалі в Ягідному. Тепер хоче докласти всіх сил у доведенні рашистського терору в Україні на міжнародному правовому рівні.
Намагаємося, щоб люди нас почули, щоб вони розуміли, що таке військовий стан, що всі злочинці воєнні мають бути покарані.
За успіхи у навчанні, активну життєву і громадянську позицію Валентина стала однією з п'яти стипендіатів президентського фонду Леоніда Кучми «Україна» від Чернігівської політехніки. Приєднався до неї і шестикурсник Павло. Хлопець створює власну програму з екоорієнтовної відбудови України. Стипендію в розмірі двадцяти тисяч гривень планує вкласти у власні дослідження.
Основний вектор у мене наукових досліджень, які наразі проводжу, пов'язаний з пошуком, аналізом можливих джерел фінансування, можливих інструментів післявоєнної відбудови, які зможуть забезпечити дотримання принципів зеленої економіки в післявоєнній відбудові.
Чернігівська політехніка щороку показує високі результати у підготовці майбутніх інженерів, юристів, ай ті-фахівців та інших спеціалістів. Не завадили цьому навіть російські обстріли, які пошкодили будівлю університету. Все вже відремонтували, і нині тут навчається понад сім тисяч студентів.
На сьогоднішній день дев'яносто дев'ять відсотків студентів Чернігівської політехніки, вони не полишили Україну, вони залишаються в Україні, і після закінчення університету вони будуть всі працювати задля розвитку України. Це найголовніше.
Бачить своє майбутнє тільки в Україні і Діана, студентка Ніжинського державного університету. Дівчина теж стала стипендіаткою президентського фонду Леоніда Кучми, адже плідно працює, отримує фах перекладача.
Я бачу себе в Україні. Можливо, я буду стажуватися десь за кордоном, але для того, щоб повернутися назад в Україну і працювати тут.
Серед стипендіатів від Ніжинського університету і Владислав. П'ятикурсник встигає поєднувати і навчання, і роботу у школі. Хлопець викладає історію. Це вже сімейна традиція. Стипендію вважає хорошою мотивацією.
Це досить гарна практика, оскільки вона допомагає студентам в першу чергу побачити те, що їх цінують, що цінують їхню діяльність.
Нині в Ніжинському університеті готують дві з половиною тисячі фахівців різних напрямків. Керівництво навчального закладу впевнене, більшість студентів знайде своє місце саме тут, в Україні.
Ми дбаємо про виховання патріотичних студентів, патріотів нашої держави, тому що, власне, за ними майбутнє. І ми безмежно вдячні другому президенту України, шановному Леоніду Даниловичу Кучмі, і фонду в цілому за підтримку нашої молоді. Ми її відчуваємо постійно.
Мета стипендіальної програми – заохотити обдарованих дівчат та хлопців працювати в обраних ними спеціальностях, як інженерних, так і гуманітарних, кажуть у фонді «Україна». Нині як ніколи важливо, аби студенти знали, що їхні знання та таланти потрібні вдома.
Студенти, які тут вчаться, продовжують розвиватись, продовжують впроваджувати свої ідеї на благо української держави, українського суспільства, наших сил безпеки і оборони. І ми хочемо їх підтримати в цьому, для того, щоб вони знали, що все не дарма, що їхні таланти, їхні здібності, все, що вони мають, їхні ідеї є потрібними.
Крім Ніжинського та Чернігівського університетів, стипендіатів президентського фонду відзначають у Дніпрі та Харкові. Плюс вже цьогоріч до них доєднаються слухачі Маріупольського університету, який через російську окупацію був вимушений евакуюватися до столиці. Єгор Ромахло, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.